Як швидко здолати депресію? Зрозуміти нарешті, що в реальності її не існує. Депресія живе в нас доти, доки ми це дозволяємо, ототожнюючись, концентруючи на ній увагу та завдяки уяві, тобто додавання до ситуації неіснуючих речей. Це дуже прості складові. Не ситуація викликає депресію, а наше до неї відношення. Саме наше сприйняття ситуації робить її позитивною або негативною, але лише тільки відносно нас самих. Я передав за проїзд, але тричі на мене не звернули увагу. Розповсюджені висновки. Мене не помічають, тож я незначний, або в негативному контексті це зневага, тож вперед до депресії чи негативу. Але насправді всі ці кінцеві виводи, які б вони не були, це наше особисте додумування ситуації, а не реальні факти. Бо ми не знаємо, хто що думає і чому щось робить тим чи іншим чином. Тож, перший крок – зрозуміти все це і провести з собою таку повчальну бесіду, а далі відпрацювати свою особисту установку вашого майбутнього реагування на подібні ситуації. Як тільки ви відчуваєте, що ситуація вас починає поглинати, треба зробити зусилля і спробувати поглянути на все це ніби зі сторони. Треба розслабитись, зробити кілька повільних вдохів за потреби та спитати себе, чому це робить мене негативним? Чому воно може керувати мною? Таким чином, ви зупините ототожнювання і свою уяву та дозволите своїм думкам і емоціям піти у іншому напрямку. Як тільки ми навмисно це робимо, негативний контекст відразу відступить, бо існує лише в нашій уяві і лише за нашої мовчазної підтримці. Відкиньте все це і знайдіть позитивні емоції та думки, які допоможуть вам відволіктись та почати перебувати у гарному стані. Я вірю, що кожен з вас здатний все це зробити самостійно і стати володарем свого життя. Друзі, обов'язково підпишіться та лишіть коментар з особистою думкою, ну і лайк, якщо відео вам сподобалось.